Доброго ранку, мої любі друзі. Ми захворіли. Спочатку я, потім мама. О, якийсь шлунковий грип, якась така зараза, щось по типу ентериту. Рвота, понос. Коротше, весело нам. <laughs> Ну, але я не для того тут прийшла, щоб вам про це розповідати. Це так, к слову. Ранок, п'ю чайок, можна тільки чорний чай, рис і варені яйця. Більш нічого не можна їсти при цьому заболіванні. Ну, щоб швидше одужати. Звісно, п'ємо таблетки, все як полагається. Такий у нас раночок. <clears throat> Вчора пройшов дощ з градом. Страшне, що творилось, град такий величезний. Ну, як фасоліна, такий великий. Все, вам трошки покажу свою кішку, свою морду шикарну. О, це наша, це наша аптечка. Вона лікує краще, ніж що завгодно. А що у нас тут повиростало? Дивіться, цибулька така, цибулька така виросла. Ось пів, півончик лізе, бачите? Ой, ось таке чудо чудесне. Трошки покажу вам краси, яка тут у нас росте. Бачите, який у нас нарцис є. О, яка краса. Гіацинт. Отак трошку всього. Так, далі я ставлю відео, яке я знімала декілька днів тому, але потім мені стало погано. Ну і, звісно, ну, не було у мене часу <laughs> все це монтувати, з'єднувати до одного відео, бо мені дуже було погано. Дивіться, як воно в росі красиво. О, яка краса! О, так що ось так. Трошки вам зараз покажу. Ну і далі вставлю відео, я кажу, знімала декілька днів тому. Хотіла його виставити, але потім мені стало дуже погано і було, ну, зовсім не до цього. І вже поставила, бачите, я маленький парничок. Туди я посадила редисочку. Так що, сподіваюсь, у нас буде рання редисочка. От після дощику з градіком. Ось таке у нас Все мокре. Кицька пішла на прогулянку подивитись, що де, що де робиться. Вот. І, звісно, градік такий побив квіти, бачите? Зараз покажу вам близько. Бачите, побив квіти, квіти поопускалися. Ну, бо тяжкі було. Ну, для квітів то було дуже велике. Бачите? Ось, як воно побило сильно. Ну, як фасоліна, розумієте? То, звісно, для нютіних глазок це такі квіти ніжні, то воно їх побило. Цим нормально. Ці, дивлюсь, що стоять, все з ними добре. Ну і, і добре. Ой, слава Богу. А ці побили, побили. Ну, сподіваюся, що підіймуться, сподіваюся, що відійдуть. Ось і лайма вже прийшла на прогулочку. Це вони, бачите, мої красуні, мої помічники, мої найкращі на світі звіри, помічники, моя любов. Цим квітам, звісно, пощастило, що вони у мене тут під навісом, то з ними все добре, там нічого не сталося. І ці теж у мене тут під навіс, під кришею. Бачите, то з ними все добре, бачите. А ті, шкода, трошки полупила, трошки їх побило. Ще покажу вам розсаду. Бачите вже, як повилазила розсада помідорів. Ось вони які у нас будуть. Не, не, не всюди ще повилазила, але вже повилазила. Повилазила вже добре. Так що будуть помідорки у нас. Тут ось отакі, бачите, такий великий помідор. Ось вони всі. Мої томати. Тут взагалі добре, бачите, як вони вилізли гарно. Ось. А ось тут трошечки їх, бачите, це такі. От, маленькі. Так що ось, незважаючи на те, що все болить, бо ну, хворіти це взагалі не дуже добре, да? Незважаючи на, на те, що все воно болить, радіємо тим, що маємо, а маємо, бачите, маємо багато. Маємо красу, маємо розсаду. Ну, а далі вставлю відео. Дякую за просмотри. Бажаю вам гарного дня. Бажаю вам мирного неба. І, звісно, ставте лайки, не забувайте писати коментарі. До зустрічі!
Ну ось, мої любі. Бачите, клумба потроху перетворюється на гарну з того, що було. Зараз вам покажу. Бачите, ось як стало. А з іншого боку я не прибирала, то покажу, як було. Ось як було. Ой, зараз я тут проберуся, тут ще пробратися треба. Не так вже й просто. Ех. Було ось так. Бачите? Було ось так. В листях, в зарослях, в траві. Багато трави, багато бур'яну, прям страшне. А зараз дивіться, яка вже вона гарненька. Зараз, почекайте, опять пройду через <laughs> озеро. Так, постараюсь не вбитися. Ось, бачите, як стало. Ну, як вам результат? О, зараз здалеку вам покажу. Ну, треба ж комусь похвастатися хоч трошки. Пишаюсь собою. Після роботи втомлена, іду і прибираю клумбу, навожу лад. Ну, і, звісно, мої помічники, без яких, без, без них я ну ніяк, як без рук. Якби вони мені не, не допомагали, то я б, мабуть, психанула, пішла б тел... телевізор дивитись. <laughs> Ось. Ну, бачите, там кучка, продовжую прибирання. Ну, мені вже подобається, що як прибереться озеро, то до ладу. Як пустимо туди рибок, вау, буде взагалі красота. Дивіться, як гарно. А якщо вийде той насос підключити, то щоб то був водопад, бо то водопад. Водоспад. Бачите, то водоспад. Але я ще не знаю, як він працює, чи є мотор, чи він робочий той насос, чи він вже, може, поломаний, того не знаю. Ось така краса. І ось о дві краси, без яких, без них, як без рук. Все, одна сіра і друга біла. Ось, бачите, зараз тут прибираю з цієї сторони клумби. Теж поприбирати треба. Але тут я не буду саджати маленькі квіти, тут будуть якісь великі. От, бо це, в принципі, задня частина. Ми тут не ходимо, а вона закрита ялинками. От, тому тут спереду маленькі, ось, а там вже далі підуть такі більш величе, ну, великі. Не знаю, як то сказати. Ну, ну не такі прям великі, не, не по вісімдесят сантиметрів, не по метру. Ну, такі, а може і вісімдесят. Сантиметрів п'ятдесят вісімдесят.
А ну напишіть мені, як ви вважаєте. Бо я, якщо чесно, ще не знаю, що тут ще з нею робити, щоб вона вона була гарнюча все літо. А ну, як ви вважаєте, може ви мені якісь квіти порекомендуєте, то я їх куплю і буде у мене все літо квісти. Гарно-пригарно. Так, отак от. Це мій день після роботи. Ось так я проводжу час <laughs> після роботи. Опять працюю. <laughs> Відпочинок мені тільки сниться. <laughs> Ось, дивіться, дивіться. Корінчики пустила. Це ось така рожева верба. Рожева верба, лайма. <laughs> Мішаєш. Пустила корінчики. Вона була в цієї кучі, ось, ось в цієї кучі на самому дні. А там же ж, бачите, трошки землі, багато листя. Вот. А я побачила оці котики і думаю, о, заберу десь до композиції до якоїсь. Почала витягувати з-під низу, а воно вже, гляньте, з корінчиками. Так, я посаджу, я посаджу, надію, що воно прийметься, посажу і нехай росте. Увидим. Будемо разом наблюдати за цим процесом, чи виросте, чи не виросте. Ось ось зараз ось сюди, бачите, прибрала я ту, демонтувала ту цю е, тепличку, парничок. А от, тут е, вирішили з мамою тут посадити смородину. То я зараз зараз оцю веточку там от при, прикопаю і подивимось, може буде верба.
Вирішила вам поближче показати ці квіти. Я не знаю, як вони називаються. Хто знає, напишіть мені. Бачите, такий набіт, така, як, як дуже набита трояндочка. Такі гарнючі. Ну, а ці ви знаєте. Ці анютіни глазки, ці ви знаєте. А ось ці, звісно, ну такі вони гарнючі. Дивіться, які. Такі красиві. Це тільки він розпускається. Ось оце такий, бачите, фіолетовий такий. А тут біленький. Дуже гарні, дивіться, які. Боже, я не можу прям налюбуватись ним. Напишіть мені назву, будь ласка.
Ось о, красавиця восідає біля озера. Чудо, юда. Красотуля. Отак і живемо.